У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Людина є частина природи, короткий момент історії. Дуже часто вона живе мертвим життям у світі, що несе на собі печать смерті і постійно схиляється до небуття. Властиво, в цьому є корінь того, що ми називаємо злом. Звісно, що людина знає про свою смертність. Проте найглибшим прагненням людського серця є бажання осягнути повноту буття і єдності, прагнення до буття, до єдиного початку свого об'явлення. Святий Августин невпинно оспівував цю тугу і цю благодать. Зокрема, він говорив такі слова: «Брати, чи тривають наші роки, вони зникають день у день. Тих, хто був раніше, вже нема, тих, хто прийде пізніше, ще нема. Одні вже пішли, інші прийдуть, лише для того, щоб піти вчасно. Сьогоднішній день існує тільки як мить, в якій ми говоримо про нього. Його перші години минули, інші ще не настали. А коли настануть, то лише для того, щоб знову коливатись у небутті. Нічого немає в собі постійного. Тіло не має буття в собі, не несе його саме по собі. Воно змінюється з роками під впливом часу і місця, хвороб, випадковостей. Не більш постійні є зорі, у них відбуваються таємні зміни, нитка їхнього існування розкручується в просторі. Вони зовсім не незмінні, вони не є буттям. Серце людини також не характеризується постійністю і сталістю. Його збурюють безліч думок, скільки поривів має воно, скільки пристрастей розбирають і мучать його. Навіть дух людини, яким би обдарованим розумом він не був, теж міняється, і в ньому немає буття. Він бачить і не бачить, знає і не знає, пам'ятає і забуває. Ніхто не володіє в собі єдністю буття. Після страждань, хвороб, невдач, скорбот звернемо погляд з нашого розуму і серця до єдиного буття. Увійдемо в то місто, де мешканці причасні самому буттю. Звісно, що люди часто прагнули самотужки досягти єдності і бути для себе власним паном, ні від кого не залежати, крім себе самого. Та ця авантюра, за диявольським прикладом і навчанням, призвела нас до повного нігілізму. Ось чому покаяння і навернення як кардинальний переворот розуму і серця усього нашого сприйняття дійсності є дочкою надії. Це відмова від відчаю.
Усе це абстрактне міркування, а питання життя і смерті – життя сильнішого за смерть, бо спілкування з Богом – це життя, а віддалення від Бога – смерть. Життя, позбавлене вічності, не заслуговує на те, щоб називатись життям. Справжнє життя є лише вічне життя. І сьогодні навіть більше, ніж за часів величі Римської імперії, звернення до Бога багатьом здається безумством. Справді існує ніби сон душі. Святий Антоній колись говорив: «Прийде час, коли люди стануть божевільними, і якщо зустрінеться їм хто-небудь, хто не божевільний, вони йому скажуть: ти мариш, бо він не такий, як вони». Туга і відчай не є єдиними вихідними точками для пізнання людського буття. Є ще захоплення, загадка, якою для нас постають порядок і краса світа з одного боку і всі творіння історії з іншого. Невидиме створює структуру видимого, вимірює і переображує у форми повні значення і краси. Так само людина, свідомо чи несвідомо, вкладає в несвідоме саму ідею справедливості, високий потяг до пізнання мистецтва, можливість законів, що стримують насильство і підтримують любов до миру. Впродовж цієї туги і захоплення людина відчуває безодню Божої мудрості. Тут не є доречним оперувати звичайними поняттями, а тільки священним страхом і трепетом перед безмежним. «Дивне для мене твоє провидіння», каже Псалом сто тридцять восьмий. «Хвалю тебе, бо дивні діла твої, і душа моя це добре усвідомлює». Ми милуємося багатьма речами без страху, наприклад, шедеврами живопису, прекрасними людьми. Проте ми захоплюємося величчю океану і сприймаємо його зі страхом і схиляємося перед ним. Так псалмоспівець, споглядаючи безодній океан Божої мудрості, відчуває запаморочення. Усе це інтуїтивне пізнання зосереджується і оживлюється у свідчення святого Іларія. Він подолав абсурдний матеріалізм і язичництво і відкрив у біблійному вченні юдеїв живого Бога, що перевищує все і перебуває у всьому, внутрішній і зовнішній щодо всіх речей, центр, що перебуває поза центром, Господь краси. Проте тільки Євангеліє втіленого Божого Слова, Євангеліє Воскресіння плоті могло переконати людину, що вона не перетвориться ніщо. Кожен з нас є неповторна особистість, улюблена і спасенна в цілості свого буття, душі і тіла, через союз благодаті з його особистою свободою. Коли людина намагається шукати сенс життя, спершу її приваблюють багатство, розваги, успіх в житті. Однак, звісно, що є багато людей, які відкрили, що для них знайдеться краща справа, ніж обжерливість і вбивство часу.
Людина отримала своє життя для звершень великих справ. Якби було інакше, яким чином ми могли б вважати Божим даром це життя, яке наповнене тугою за чимось прекрасним і яке підвладне численним змінам? Люди намагаються жити в терпінні, чистоті, прощенні. Для них добре жити означає добре діяти і добре мислити. Чи може безсмертний Бог дарувати нам життя, розмежоване іншими горизонтами, ніж смерть? Чи може Він вдихнути в нас таке велике бажання життя, якщо єдиний кінець життя – це смерть? Коли ми йдемо далі на шляху пізнання Бога, то можемо бачити, що одні релігії визнають існування божественних кланів, родів, вони вигадують чоловічих і жіночих богів, ведуть їхній родовід, бо боги народжуються один від одного. Інші стверджують, що існують вищі і нижчі божества з різними властивостями. Дехто вважає, що Бога взагалі немає, і шанують природу, яку, на їхню думку, створила гра випадку. Більшість, проте, визнає існування Бога, але вважає його байдужим до людей. Йдучи далі шляхом цих роздумів, коли нам пощастило взяти в руки книги, які юдейська релігія приписує Мойсею і пророкам, там можна знайти свідчення, що Бог-Творець говорить про себе такими словами: «Я є той, хто є». І він сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас». Це дефініція захоплює серце. Це визначення, сформульоване у простих словах, є таємним знанням про Бога. Ніщо не вказує на Бога краще, ніж буття. Те, що є, не має ні початку, ні кінця, оскільки вічність Бога не може сама себе заперечити, Богові достатньо проголосити, що Він є, але треба також визнати діла Бога. Звичайно, не слід уявляти Бога в людських образах, який сидить на престолі і ставить ноги на підніжжя гір. Те, що служить йому престолом і підніжжям, це його безмежність і всемогутність, що вміщує усе створіння в його жмені й долоні. У тверджених у сотворених речах образ свідчить, що Бог існує в них і поза ними. Він понад усім і перебуває в усьому. Престол і підніжжя вказують, що Бог підпорядкував собі зовнішні речі, бо Він всередині їх, водночасно Він охоплює їх у собі. Він всередині і поза всім. Нічого не може сховатися від того, хто є безмежністю. Немає місця без Бога, немає місця, крім як у Бозі. І саме стаючи на цьому шляху пізнання, ми віднаходимо сенс і зміст свого власного буття.